У неділю, двадцять восьмого вересня, у Молдові відбудуться парламентські вибори, які фактично є вирішальними для подальшого курсу країни. Адже після цих виборів стане зрозуміло, Молдова піде проєвропейським шляхом чи повернеться в політичну орбіту Росії. І від цього, звісно, залежатиме і безпека не тільки Молдови, ну а й нас з вами, тобто України. На цьому тлі цікавим є те, як Росія заздалегідь почала готуватися до впливу на ці вибори, як саме вона використовує дезінформацію та фінансує мережу фейкових новин напередодні голосування. У цьому епізоді «Несеться» ми вам про це все розповімо. Ну а також, якщо додивитеся до кінця, дізнаєтеся, хто наразі є основними політичними гравцями і що взагалі варто знати про ці вибори. Спочатку кілька слів про те, коли і як будуть відбуватися парламентські вибори. Вони, як я вже казала, заплановані на двадцять восьме вересня. Для участі у парламентських виборах Центральна виборча комісія зареєструвала двадцять п'ять партій і кількох незалежних кандидатів. На усіх партіях я зупинятися не буду, розповім лише про ключових політичних гравців. Адже головна боротьба відбуватиметься між двома політичними силами. Це партія «Дія та солідарність», далі я називатиму її скорочено ПАС. Її представляє президентка Молдови Майя Санду. Політична сила прагне продовжувати євроінтеграційний курс країни. І конкуруватиме з ПАС Патріотичний блок. Це об'єднана проросійська опозиція. Про них трохи пізніше. Ну а поки розповім, що у Молдові на парламентських виборах знову не буде екзитполів, тобто опитування виборців одразу після голосування на виході з дільниці. Екзитполи проводять соціологічні компанії, аби швидко зрозуміти, за кого віддали голоси люди, і спрогнозувати результати виборів ще до офіційного підрахунку. Так от, Це Ве Ка відхилила єдину заявку від компанії Date Intelligent, пояснивши це підозрами щодо джерел фінансування та мотивації організаторів. Як я казала, це не вперше, коли під час виборів в Молдові немає екзитполів. Останній раз в Україні їх проводили ще у двадцятому році під час другого туру президентських виборів. Також російських спостерігачів не допустили на ці вибори в Молдові. Відтак Ем Зе Ес Росії висловили рішучий протест, назвали відмову невмотивованою та викликали посла Молдови. У відомстві заявили, що йдеться про російських спостерігачів від місії О Б С Є та від Громадської палати Росії. Москва вважає, що цей крок суперечить демократичним цінностям і є черговим проявом антиросійської політики Молдови. У Ем Зе Ес також пообіцяли підняти це питання в О Б С Є. Ну а тепер перейдемо до того, хто ж саме на ці вибори йде і що пропонує. Адже від того, хто переможе, і залежить подальший курс країни і, відповідно, наслідки для України. Чому саме, пояснюю далі. ПАС, про яку я вже казала, правляча проєвропейська партія, заснована президенткою Санду, вона сподівається зберегти більшість у парламенті. Саме Санду перемогла на президентських виборах у двадцятому році, тоді посунувши з цієї посади Ігора Додона.
Він наголошує на стратегічному партнерстві з Росією і критикує курс на євроінтеграцію, і якраз представляє патріотичний блок, об'єднану проросійську опозицію, про який я розповім пізніше. Повернімося до Санду. Минулого року вона вдруге стала президенткою Молдови, перемогла свого суперника, екс-генпрокурора і кандидата у президенти від соціалістів Олександра Стояногло.
Moldova este o învingătoare.
Молдова, ви перемогли. Сьогодні, дорогі молдавани, ви продемонстрували, що таке демократія, урок, гідний того, аби його записали в підручники історії. Сьогодні ви врятували Молдову. У нашому виборі гідного майбутнього ніхто не програв.
Nu a pierdut nimeni.
Санду відома своєю прихильністю до євроінтеграції Молдови, є ініціаторкою цього процесу. Вона виступає за тісні зв'язки з Брюсселем, який її підтримує, та активно просуває ідею про те, що вступ до Є С є способом захистити демократію та запобігти зовнішньому тиску, зокрема з боку Росії. Нагадаю, що статус кандидата в Є С Молдова отримала якраз за президентства Санду двадцять третього червня двадцять другого року, одночасно з Україною.
Ми хочемо залишатися частиною вільного світу. Ми хочемо мати шанс визначити своє майбутнє, вирішувати самостійно. І, звичайно, ми хочемо насолоджуватися миром і хочемо одного дня стати частиною Є С, що означатиме для нас більше безпеки, а також можливість продовжувати будувати демократію вдома.
Нинішні вибори Санду називає найважливішими в історії Молдови, результати яких і визначать подальший курс країни. І тут важливо знати, Молдова – парламентська республіка, тобто головні повноваження має парламент. Ключові рішення, зокрема яким буде зовнішньополітичний курс, вирішують саме депутати. Нагадаю, що Санду не має необмеженої влади, вона не керує урядом напряму. Саме парламент має великий вплив на уряд, і без підтримки парламенту і уряду ініціативи президента можуть блокувати або сповільнювати.
Якщо допускати, що е, на цих виборах е, перемогу отримують переважно, або більшість отримує проросійські сили, то можна очікувати повторення грузинського сценарію, тобто повна ізоляція президента, оскільки е, парламентська більшість формуватиме уряд, е, парламент формує внутрішню, зовнішню політику, а уряд її реалізовує.
Відтак парламент, більшість в якому є ПАС, зміг би продовжити рух Молдови до Є С, адже це вимагає значних законодавчих змін. Але нещодавні опитування показують, що правляча ПАС може мати труднощі із збереженням більшості у парламенті та повинна буде шукати коаліцію із нинішніми партіями, пише Reuters. Але будь-яка коаліція, підкреслює видання, ймовірно, ускладнить прагнення президентки Санду Щоб Молдова вступила до Є С до дві тисячі тридцятого року. Якщо більшість у парламенті отримають проросійські сили, ймовірно, підкреслює видання, це перетворить зусилля щодо вступу до Є С на затяжну політичну боротьбу. Ну а тепер детальніше поговоримо про проросійські сили. Напередодні парламентських виборів чотири партії об'єдналися в одну політичну силу під назвою «Патріотичний блок». Туди увійшли соціалісти на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном, комуністи, партія «Серце Молдови» та «Майбутнє Молдови». Є ще кілька проросійських блоків та партій, які також претендують на місця у парламенті і можуть утворити коаліцію з патріотичним блоком, і навіть зазіхають на територіальну цілісність України. Є ще проросійська політсила, яка не змогла зареєструватися на вибори, утім, може вплинути на їхні результати. Про усе це згодом. Отже, після об'єднання патріотичного блоку там заявили: одне із завдань – відсторонити від влади правлячу партію, а також сформувати керівну більшість та затвердити новий уряд. А у серпні лідер соціалістичної партії Додон опублікував фотографії, де він зустрівся з послом Росії в Молдові. Тема їхньої розмови – можливе відновлення торговельно-економічних відносин та стратегічного партнерства Молдови та Росії. Також у нещодавньому інтерв'ю пропагандистським РІА Новості Додон заявив, Є С нібито готується до війни з Росією, а Молдова потрібна лише як майданчик для війни, як гарматне м'ясо. Тобто напрямок думок патріотичного блоку, сподіваюся, вам зрозумілий. Додон також у липні зустрівся в Росії із заступником голови уряду Російської Федерації Олександром Новаком. Вони обговорювали повернення прямих поставок російського газу до Молдови.
Я понимаю, что это непросто будет, потому что Европейский Союз часто настаивает на то, чтобы мы присоединялись к каким-то антироссийским санкциям. Мы будем исходить из нашего национального интереса. И когда нам, нас попытаются заставить, как Майю Санду, не торговать с Россией, либо не покупать у нее энергоресурсы, наш ответ будет очень простой. Почему Европейский Союз это делает, а нам этого запрещает.
Далі ж поговоримо, із якими проблемами ця політсила стикнулася ще на стадії передвиборчої кампанії. На початку вересня у представників партії «Серце Молдови» відбулися обшуки. Справу відкрили через підозри у підкупі виборців, незаконному фінансуванні та відмиванні грошей. Лідерка партії Ірина Влах каже, що це кримінальне провадження вигадали на замовлення правлячої партії. Там у відповідь заявили, закон мають виконувати усі. І сімнадцятого вересня Це Ве Ка звернулося до Мін'юсту з проханням перевірити, чи можна обмежити діяльність «Серця Молдови». Утім, за кілька днів до виборів рішення щодо цього так і немає. Але двадцять четвертого вересня з партії виключили кількох людей. Лідерка партії пояснила, що вони діяли усупереч принципам прозорого і законного фінансування, але не сказала, кого саме вигнали, пише Ньюзмейкер. Тут варто додати, що за даними Ем Ве Ес Молдови, з початку виборчого періоду у країні правоохоронці провели більше двох тисяч обшуків та відкрили кілька кримінальних справ, зокрема за фактами проведення протестів за гроші, пише видання. І навіть ще двадцять п'ятого вересня Національний центр боротьби з корупцією Молдови провів нові обшуки У справі про незаконне фінансування політичних партій, відмивання грошей і підкуп виборців. У підозрюваних вилучили, зокрема, картки російського банку, мобільні телефони та носії інформації. Тож розслідування триває. Ну а тепер щодо проросійських сил, які не потрапили на ці вибори, але, ймовірно, вплинуть на результати. Очікується, що частину голосів проросійським силам може додати електорат створеного у двадцять четвертому році в Москві об'єднання «Перемога». Але у виборах цей політичний блок не бере участі, Це Ве Ка Молдови не допустила перемогу до виборів. Пояснення просте. Об'єднання має зв'язки з олігархом Іланом Шором. У Молдові його заочно засудили до п'ятнадцяти років за банківське шахрайство. Нині ж Шор переховується у Росії. Більше того, ще у липні з'їзд перемоги відбувся в Москві. Там Шор заявив, що єдиний порятунок для Молдови – це союз із Росією.
Я считаю, что этот союз должен быть крепким, надежным и на века. Потому что у нас есть общая традиция, общие истории, общее понимание жизни и общий смысл этой жизни.
Утім, навіть попри те, що об'єднання «Перемога» не братиме участі у цих виборах, вплив Шора нікуди не зник. Про це розповів Суспільному український політолог і консультант із виборів Руслан Рохов, який зараз активно працює в Молдові. На вибори допустили партію «Велика Молдова». Її очолює колишня соратниця Шора. За словами Рохова, опора партії – це так звана сітка Шора. Це люди, які регулярно отримують від нього гроші за лояльність. Тому без особливих зусиль «Велика Молдова» може зібрати близько десяти відсотків голосів. І треба додати, що лідерка партії «Велика Молдова» Фуртуне висловлювалася про розширення країни за рахунок, зокрема, українських земель. Мовляв, до Молдови треба приєднати південний регіон Одещини. Серед інших серйозних гравців – це блок «Альтернатива». Одне з його головних облич – це вже згаданий мною вище колишній генпрокурор і кандидат у президенти від соціалістів Стояногло. У команді також нинішній мер Кишинева. Він свого часу відповідав за просування руського міра в Молдові. Усі ці політики у різні періоди були пов'язані з проросійськими силами. Про це каже і молдовський політолог Олексій Тулбуре. Він радить звернути увагу і на нашу партію Ренато Усатого, екс-мера другого за розміром міста Молдови Бєльці. Наша партія уперше має шанси пройти до парламенту. Ну а далі поговоримо про те, як Москва прагне вплинути на вибори у Молдові. Ще влітку Майя Санду заявила про те, що Росія готується до безпрецедентного втручання у ці парламентські вибори. Про те, що Росія розробила план втручання у вибори, пише, зокрема, видання Bloomberg. Журналісти ознайомилися з певними документами, які, як стверджується, відображають внутрішні російські плани. З них зрозуміло, Росія хоче зірвати збереження курсу країни на уступ до Європейського Союзу, Йдеться про багаторівневу стратегію, яку ще навесні затвердив безпосередньо Кремль. Мета полягає в тому, щоб підірвати шанси ПАС Санду на виборах та, зрештою, усунути її від влади. Документи свідчать, що тактика Кремля передбачає декілька кроків. Це вербування молдован за кордоном, у тому числі і в Росії, для голосування на виборчих дільницях в Є С та інших країнах. У плани Москви уходить і широкомасштабна кампанія дезінформації у соцмережах. Ще один з варіантів передбачає використання компромату для тиску на держслужбовців, аби зірвати вибори. Утім, Блумберг не зміг підтвердити, чи реалізовує Росія ці плани. Утім, два європейські урядовці, знайомі з цим питанням, заявили, що майже певно Москва має намір виконати більшість із них. Тим часом молдавська поліція бореться із дезінформацією та спробами підкупу на виборах. Минулого місяця влада попросила заблокувати майже п'ятсот тік-ток каналів. Ну а за втручання у вибори уже є затримані. Днями у Молдові затримали сімдесят чотири людини за підготовку провокацій напередодні виборів під керівництвом російських спецслужб. Поліція підозрює, що для цього вони пройшли підготовку в Сербії і планували організувати масові заворушення саме двадцять восьмого вересня, пише молдавське видання Newsmaker. Зокрема, їх навчали у Сербії поводитися із вогнепальною зброєю та спецзасобами. За це учасники отримували близько чотирьохсот євро. Глава поліції заявив, що більшість учасників інструктували громадяни Росії. Правоохоронці стверджують, що за операцією стоять саме російські спецслужби, а підозрювані пов'язані із молдавськими партіями і зі злочинними угрупуваннями. Цікавим є й те, що Кремль фінансує таємну мережу фейкових новин, тобто кампанію дезінформації. Це показало розслідування бі бі сі. За допомогою репортера під прикриттям видання з'ясувало, ця мережа обіцяє виплати своїм членам за публікацію проросійської пропаганди та фейкових новин, які підривають імідж проєвропейської правлячої партії. Учасникам, як стверджують журналісти, також платять за те, що вони знаходять прихильників проросійської опозиції, таємно їх записують та проводять так звані опитування. Аби згодом, за задумкою організаторів, результати цих вкрай однобоких опитувань поставили під сумнів результати виборів. І перші результати цих опитувань, що передбачають поразку правлячої партії, уже опубліковані в інтернеті. Усе це, наголошують розслідувачі, робиться від імені неіснуючої організації та є незаконним. Про те, що Росія активізувала втручання у вибори, повідомляє і Служба зовнішньої розвідки України. Йдеться про псевдоспостерігачів. Мовляв, десятки людей із сумнівною репутацією, пише відомство, намагаються отримати акредитацію міжнародних спостерігачів. Частина з них раніше брала участь у так званих референдумах у Криму, на тимчасово окупованих територіях Донбасу, а також в Абхазії, створюючи ілюзію легітимності процесів. Із наближенням виборів Санду звинуватила Росію у спробах вплинути на результати за допомогою фейкових новин, незаконного фінансування партій, підкупу виборців та організації протестів. Вона стверджує, що на спроби вплинути на результати виборів Кремль виділяє сотні мільйонів євро. І незалежність та європейське майбутнє, каже вона, зараз під загрозою.
Kremlinul aruncă cu sute de milioane de euro Pentru a cumpăra sute de mii de voturi pe ambele maluri ale Nistrului, dar și în afara țării.
Кремль витрачає сотні мільйонів євро, щоб купити сотні тисяч голосів на обох берегах Дністра та за кордоном.
Oamenii sunt intoxicați zilnic cu zeci de minciuni.
Люди щодня піддаються впливу десятків брехливих повідомлень, сотні осіб отримують гроші за те, щоб провокувати хаос, сіяти насильство та залякувати суспільство.
Sute de persoane sunt plătite pentru ca să provoace dezordini, violență și să sperie lumea. Dacă Rusia ajunge să controleze Moldova, consecințele vor fi directe și periculoase pentru țara noastră și pentru întreaga regiune.
Якщо Росія отримає контроль над Молдовою, наслідки будуть негайними. Європа зупиниться на кордоні з Молдовою, а наша земля може стати плацдармом для проникнення в Одеську область.
Europa se va termina la hotar cu Moldova. Pământul nostru ar putea deveni rampă de infiltrare spre regiunea Odessa.
І далі про ризики для України. За проросійської влади Молдова стане майданчиком для гібридних атак Росії проти України. Це не виключають аналітики Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. Контроль Москви над Молдовою дозволить розширити кордон з Україною, і Придністров'я, де і так перебувають російські війська, може стати дійсно плацдармом для диверсій, загрожуючи Одеській області, що змусить Україну перекинути свої сили на південний фланг, послаблюючи Донбас та Харків. Так вважає принаймні співзасновник Українського інституту майбутнього Амелін. Крім того, Україна може втратити Молдову як свого союзника у регіоні у прагненні до Євросоюзу. І це може послабити і шлях України до Є С. Про це пише «Європейська правда». Бо Україна і Молдова рухаються до Є С майже пліч-опліч. І це допомагає обом, адже країни підтримують одна одну через союзників. Румунія відстоює Молдову, а Балтійські та нордичні країни – Україну. І якщо Молдова тут зупиниться, до прикладу, навряд Румунія дасть зелене світло Україні, якщо його не матиме Молдова. Але цей сценарій, підкреслюють журналісти, не є гарантованим. Розповіли вам про ризики для України, намагання Росії втрутитися у вибори та про основні політичні сили. Ну а тепер до того, за кого планують голосувати самі виборці. Насправді ситуація може бути дуже непередбачуваною. У Молдові майже третина виборців ще не знає, за кого голосувати на парламентських виборах, або просто не хоче про це говорити. Опитування провела компанія сі бі ес Research для Інституту публічних політик у період з дванадцятого по двадцять друге вересня. І ось маємо такі результати. Майже двадцять дев'ять відсотків підтримали б правлячу партію «Дія та солідарність» президентки Майї Санду.
Я проевропейский человек, который жил в Европе, вернулся обратно в Молдову и видел, как там обстоят дела. Хочу, чтобы и в Молдове тоже так обстояли дела.
На другому місці із майже чотирнадцятьма відсотками проросійський блок і трохи більше п'яти відсотків наша партія.
Мы э, с Россией всегда дружили, я знаю по себе. Поэтому я только за, чтобы вернулось то, что было.
І, як я казала, велика кількість тих, хто не визначився, це майже тридцять відсотків не знають, за кого голосувати, а ще дев'ять відсотків відповідати відмовилися. Отже, у Молдові на виборах працює команда Суспільного, тож ще більше відео на цю тему очікуйте у найближчі дні і пишіть свої прогнози. Як ви думаєте, хто переможе на цих виборах? Проєвропейські чи все ж таки проросійські сили?